Підняття ціни на паркомісце при відсутності будь-яких комфортних умов. Саме про це розповіли нам продавці на Луцькому авторинку і навіть надіслали анонімний лист. У ньому розповідається, що з 1 лютого начебто має бути підняття цін аж на 50% на оренду одного паркомісця в базарний день. Тобто, якщо раніше продавці платили 100 гривень в базарний день, то тепер будуть платити 150. Так, до редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надійшов анонімний лист від власників автомобілів. У ньому автори бідкаються, що їм необґрунтовано підвищуватимуть ціну на оренду і просять з цим розібратися. Тож текст звернення подаємо без змін.
Шановна редакція, просимо вас вкотре розібратися з оплатою за парковку авто на Луцькому авторинку. На даний час ми платимо по 100 гривень в четвер та неділю за стоянку машин декілька годин. Але в певних власників луцьких доріг розігрався апетит в роки війни в Україні. Ми володіємо інформацією, що з 1 лютого 2024 року плата має зрости на 50% до 150 гривень. Це підвищення не обґрунтоване нічим. Там і охорони немає, камер відеонагляду, тротуарів, туалетів тощо. З об'єктивних причин суттєво зменшилось число покупців і, відповідно, продаж авто. Власники використовують нахабним способом державну дорогу заради свого збагачення. З цим треба також розбиратися. Настав час дати правдиву відповідь на всі питання. Просимо редакцію вашого телеканалу допомогти знайти істину.
Тож ми приїхали на Луцький автобазар, аби розпитати у продавців, чи чули вони про такі зміни та що їх турбує. З опису ситуації та ціни оренди ми зрозуміли, що мова йде про вулицю Єршова, де розташовані паркомісця вздовж дороги. Продавець Віктор каже, що ймовірним підвищенням ціни на оренду не надто задоволені.
Звичайно, що обурені, ні зборів немає, нічого. Але справа в тому, що нас попередили, що ще місяць-два буде стара ціна.
Тобто не з 1 лютого?
Ні, десь перенесли, не знаю, хто це рішав, що говорили, як, для чого, ну. Але такі розмови, що має бути 150 гривень місце, є.
Ба більше, як каже чоловік, тут, мовляв, для нормального продажу авто, комфорту продавців і покупців немає абсолютно нічого.
От беремо Рівне місто. 5 років ціна не міняється. Тут я розумію, що там, де стоянки, там сітка, там телефони, там відеокамери, там. Тут нічого нема, дорога. На дорозі піднімати ціну в війну, коли наша країна зараз і так бідна, я думаю, що це несерйозно.
Продавець Максим каже, що за підвищення цін чув, але вважає, що на це повпливати ніхто з тих, хто тут продає автомобілі, не в змозі. Також чоловік наголошує на відсутності хоч будь-якихось зручностей на території автобазару.
Що я можу тут зробити? І так само кожен з нас. Нічого тут ніхто не може зробити. Воно як було скільки років, так і останеться далі.
Можливо, в подальшому щось може і зроблять, поставлять якийсь біотуалет, але я думаю, іншого нічого не буде.
А дехто з продавців і взагалі каже, що чув про ще більше підвищення вартості оренди паркомісця. А от з приводу підвищення ціни має бути замість 100 – 150 гривень, нам повідомили. Що чули таке?
Ще не чули. Нам казали 200 взагалі.
Не чули. Більшість тих, з ким нам вдалося поспілкуватися, кажуть, платити загалом готові, але ж на що ті гроші йдуть? Люди найбільше бідкаються через відсутність вбиралень.
Туалета, вот сейчас хочу сходити в туалета, туалета нема, що робити? Куда їхати? Куда біжать? А?
На автобазарі ми спробували знайти того, хто, так би мовити, обілечує продавців і збирає гроші за оренду паркомісць. Однак на місці його не застали. Нікого немає, та? А тут приходять якісь люди? Ну, директор, та? Як він часто приходить? Завжди він є, та? Просто його ось. Ага, зрозуміло, добре, дякую. Ми намагалися зустрітися з очільником комунального підприємства Луцької міської ради «Автопарк-сервіс» Олегом Бахтаєм. Адже саме це КП опікується Луцьким автобазаром та регулює ціни самостійно чи з місцевими підприємцями, які орендують сектори. Олег Бахтай від зустрічі відмовився, але все ж прокоментував ситуацію.
Дивіться, там, в принципі, нема що коментувати. Ну, я вам говорю, що там не планується найближчим часом зміна ціни.
Дивіться, декілька років назад була спроба поставити там біотуалети. Їх буквально в першу ніч невідомі особи викрали звідти. І на тому так воно все, туалети були орендовані. Ось, і на тому спроба облаштувати нужник на даній ділянці була така невдала і закінчилась.
Тож, все ж, як бачимо, ціни на оренду паркомісця на Луцькому автобазарі змінюватися не будуть. Однак, ймовірно, таке рішення короткочасне і в майбутньому цілком можливе здорожчання. Однак, чи дослухається КП «Автопарк-сервіс» до своїх орендарів, невідомо.